Театр «Сонях» існує майже 13 років. Лише кілька місяців тому йому присвоїли звання народного. Таке досягнення не може не тішити увесь колектив «Соняху», адже це гідне визнання їхньої багаторічної роботи. Теперішній художній керівник театру пригадує, з чого усе починалося.
Театр «Сонях» починався зі звичайної театральної студії, яка займалася тим, що навчала дітей театральному мистецтву. І під керівництвом Михайла Журавля відбувалися різноманітні постановки разом з дітьми. І ці вистави вони демонструвалися для глядачів на різноманітних площадках.
Коли діти виросли, вони і склали основу колективу театру. Наразі у ньому 10 дорослих акторів. Нещодавно відновили роботу театральної студії. У ній діти опановують акторську майстерність. Вихованець студії Дмитро Кукуруза розповідає про улюблені предмети.
Сценічна мова, пластика, майстерність актора. І я не можу вибрати предмет, на якому мені найбільше подобається, тому що і там, і там, і там мене вчать по-різному і різному.
Особливістю театру «Сонях» є взаєморозуміння, адже ролі у театрі часто змінюються. Сьогодні ти актор, завтра режисер-постановник, а післязавтра можеш із музичним оформленням допомогти. Анастасія Самчук – актриса, проте чудово справляється із роботою за кулісами.
Я беру участь в якості актриси в двох виставах, а в якості технічної сторони обслуговування, це тобто музика і світло, в трьох або в двох, в залежності від того, як ми там заміняємо один одного.
Альона Кожушок у театрі «Сонях» майже від самого заснування. За цей час не лише встигла у кількох виставах зіграти, але й проявити свої режисерські здібності.
Одне з моїх, можна так сказати, найбільших досягнень такого перебування в театрі «Сонях» – це вистава «Сніданок у Савої». Тобто я поставила цю виставу як режисер, і досить хороша вистава в певний період часу вона була, такою, можна сказати, найкасовішою, тому що було дуже багато глядачів.
За весь час на сцені театру «Сонях» поставили 16 вистав, із них наразі показують 5. А до кінця театрального сезону планують доповнити репертуар двома прем'єрами. Марина Прищепа, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.